Вам теж це набридло? М -м, а рішення є. Геніальний винахід від Tefal – це посуд Ingenio зі знімною ручкою. Завдяки цьому ви можете зберігати сковорідки дуже компактно. Це дозволяє економити до 50% місця. Ручку Ingenio легко можна зняти і прикріпити, і відповідно в одній сковороді можна смажити, запікати в духовці та подавати на стіл. І навіть зберігати в холодильнику знімна ручка Ingenio – це результат 20-річних досліджень і тестувань науковців. Тефаль. По-перше, вона зроблена з бакеліту. Це надійний. Теплоізоляційний матеріал, з якого виготовляють навіть гальмівні колодки вагонів метрополітену. Гарантія тифаль на неї 10 років. По-друге, ручка кріпиться за допомогою запатентованої технології потрійної фіксації і витримує до 10 кілограмів. І третє, всі, кого дратує миття з руками. Прийшов ваш щасливий час завдяки тому, що ручка знімається, посуд інженіо зручно мити в посудомийній машині. Але важливо, саму ручку в посудомийку не можна. Бережіть її, мийте руками, щоб прослужила вам довше. Без проблем. Таку круту ручку я й сама помию. Посуд інженіо від Tefal Можна придбати в різних комплектаціях. Найкрутіший, найбільший набір для великих родин і фанатів кухні це Ingenio Unlimited 13 предметів, які задовільнять всі ваші потреби з приготування і зберігання їжі. Дві сковороди, 22 та 28 см. Також в комплекті йде сковорода вок, сотейник, два ковші. Три скляні кришки, а також дві пластикові кришки. І дві знімні ручки. Ingenio Unlimited виготовлений у Франції із алюмінію і має сучасне антипригарне покриття Titanium 6X. Воно стійке до подряпин і служить в 6 разів довше за стандартне титанове покриття З Таким посудом можна використовувати навіть металеві аксесуари. А ще він підходить до будь-яких плит від газових до індукційних. Інженіо від «Тефаль» – мінімум місця, максимум можливостей.